Чуєте, як пташечки співають? Там пташенят стільки під дахом. Добрий вечір усім. Отам он видно, бачите? Дірочка. Їх дуже багато наплодилося. Там щебечуть. І оце цілу ніч, цілий ранок і вдень співають. А я вийшла забрати своїх малюків в кімнату. Дивлюся, як там перчик. Ті люди, яким я пороздавала, до речі, свою розсаду, також сказали, що вся прийнялася і росте. Так що це добре. Бачите, які вже томати, вже скоро треба буде їх і пересаджувати. Гарні, вже великі такі. Ось перчик. Один тут чуть-чуть щось прихворів, але зараз я дивлюся, що все з ним нормально, вже відпускає. Не знаю, по якій причині, що з ним сталося такого. А цей томат я пересадила ще трішки раніше окремо. І він трішки тормознувся в рості. Але я дивлюся, що зараз уже пішов. Бачите, який такий темний стає. Я їх так на сонечку трошки закаляю. Такі грубенькі вони, гарненькі. Стараюсь поливати не часто їх. Так, що моє дерево грошовите. Може, і виживе. Побачимо, треба, напевно, вже полити його. Зараз я занесу їх і підемо з вами на вечірню прогуляночку. Вийшла я на вулицю. Сонечко вже сідає якраз так гарно. А ось я йду. Всім добрий вечір. Кожен раз, коли дивлюсь свої відео, коли монтую, <laughs> дивлюсь на губи і думаю, так, наступного разу я коли буду йти і знімати, я обов'язково нафарбую губи. І кожен раз забуваю. Мені здається, що вони трохи бліді, типу як блідовато виглядають. Друзі, вибачайте. Вон, я дивлюся, бузина зацвіла, вон там в кущах.
Красиво так. Взагалі дерева дуже швидко розвинулися. Пішло тепло, а в цьому році в Ірландії така тепла, тепла весна. І вже літо, і воно якось так моментально, бо мені деякі глядачі писали, що у вас он на відео ще дерева не розпущені, а вже начебто мають бути як розпущені. Так, у мене відео виходять трішки з затримкою, але не завжди. Тому що я випускаю ще ті, що я раніше знімала. Але я вам скажу, що дуже різко було. Там буквально за тиждень дерева зразу стали зеленими. Дуже-дуже швидко, буйна така зелень. Зараз вже початок дев'ятої години, думала піти далі, а зараз навіть не знаю, куди мені йти. В яку сторону. Піду в сторону замку, напевне, але не знаю, чи піти далеко, чи ні. Коротше, зараз вирішимо. Друзі, а там лисиця побігла. Прямо ось біля самого. Подивіться, зараз, якщо я її побачу. Он зверху, дивіться, сидить зверху. Риє он. <laughs> Булку. Булку суху. Боже, дивіться, ямку риє, хоче булку туди заховати. Хтось їй їжу якусь дав. Ми також виносимо. Он, дивіться, дивіться, побігла. Куди вона побіжить? Давайте за нею побіжимо. Підемо, вірніше. Зараз побачимо, куди вона зариє. А, туди в клумбу зараз, дивіться. <laughs> Я бачила цю лисицю, може іншу, я не знаю, в Ірландії багато лисиць. Я бачила її з того боку, а там аж біля нашої зупинки. А так, щоб вона прям в центрі, ну вечором вони виходять, коли вже, ну, значно темніше. А це ще світло, вона вже, напевне, бідна, зголодніла. Є тут троянди шикардосні. Дивіться. А ну давайте глянемо, де вона там зариє. А може вона втекла через кущі? І підходити стрьомно близько, якщо чесно. Все-таки це дика тварина, ще нападе. Але я думаю, вона десь тут в кущах, напевне, захована. Цікаво. А де ж вона? Зараз як вискочить, а я як... Ну, а, тут сітка. Вона не могла заховатись. Чи там дірка, може, в сітці? Може, в кущі десь отам? Я не знаю. Не знаю, друзі, десь тільки що тут була, вже нема ніде. Ну, ладно. Що ж ти зробиш? Я й сюди не планувала сьогодні йти. Ну, прийшла, то прийшла. Кажу вам ще троянду, цю я вже показувала якось.
Ну, але ж е, краси багато не буває, правильно. Так що покажу ще пару квіточок вам, які ви вже бачили, е, постійні мої глядачі. До речі, не постійні глядачі або нові глядачі на моєму каналі. Підписуйтеся, коментуйте. Якщо вам подобається, не забувайте ставити вподобайку. Я якось раніше цього й не казала, я вважала, якось це і так зрозуміло. А зараз зрозуміла, чому я не казала. Дуже багато людей просто так продивилися і забули. Ну, просто, ну, від них нічого не просиш, вони нічого й не роблять, знаєте. Тому, якщо вам не важко, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, поширте, поставте дзвіночок, підпишіться. Мені це буде приємно і це буде сприяти розвитку мого каналу. Всім дякую. Лавочка тут так красиво біля троянди взагалі. Так, піду, напевне, на той бік. Прогуляюся. Може, і зроблю через лісок той коло, наче вже й темно, стрьомно якось самій. А наче її рух потрібен. А то я вже починаю трішки запливати жиром. <laughs> Тепло. Ірландці після роботи тусуються сьогодні. Е, четвер. Не вихідний день, але ірландці відпочивають після роботи. Ну, а що, темніє пізно вже. Тобто довгий світловий день, можна потусуватися. Працюють вони в основному до п'ятої-шостої. А пиво і такі посиденьки вони люблять, так що все якби нормально. Бачите, вже каштанчики позав'язувалися такі. Hello.
Lovely place.
Гарно. А тут знову крики ворон постійні. Квакають і квакають. Уже, напевне, маленькі вороненятка повилазили. Вон крильця розминають. Да-да, вон маленькі вже сидять. Ого! Тому що ми ось гуляли, то десь, я не знаю, тижня два назад. То було зовсім якось не так шумно. А це їх ще додавалося і стало взагалі дуже багато. Бачите, хтось на вело їздить. Я б також з радістю покаталась би на вело.
Да, не можу, тому що рука болить. І я боюся брати це за кермо. Якщо впаду, то вже тоді, якщо ще раз на ту саму руку, то це вже буде перелом капецний просто. Лікар сказав, що не дай Бог. <laughs> Якщо впадете, то точно вже треба буде робити операцію. Так що такі справи. Бачите, той парк. Це так вам коротко, щоб передати атмосферу цього місця. От чомусь саме в цьому місці, отут, тут ось дерева якісь такі, що це, дуби, здається. І тут дуже багато було гнізд воронячих. Кожен раз, коли тут проходиш, на деяких каштанах, саме в цьому місці дуже багато ворон. Ну, я думаю, по посліду на землі також видно, що їх тут багато. Он. Але чому саме тут? Чому не там? Чому не далі? Чому не біля самого замка? Отут дивіться скільки, бачите, все біле. От їм тут подобається, тут цей заповідник, чи як там, етнічний парк. Вон вони там тусуються. Овечки он до маленькі гуляють, он дивіться. Видно, он, бачите, пасуться. Маленькі баранчики. А он то ще менші ззаду там он. Позаду он два. Хотілося б сходити сюди. Ну, вхід двадцять євро. Я жмуся, чесно. Трохи задорого. Для мене я можу прожити на двадцять євро на тиждень на продукти тут. Ну, годують в готелі. Ось, ну, ми платимо за їжу в готелі, і плюс ще можна придбати, ми купуємо постійно якісь продукти, їздимо раз в тиждень. От якраз виходить, що ми скидаємось десь по двадцять п'ять, по двадцять євро, і нам вистачає сорок євро на двох на тиждень. Подивіться, оце матіола. Ой, як пахне нічні квіти, я їх обожнюю. Боже, друзі, вони якраз на ніч розпускаються. Навіть не думала, що вони тут будуть висаджені. Ой, забула цей вже запах. Супер. Тут тюльпани були. Вони постійно змінюють тут квіточки. Вон щось нове вже висадили. Оце схоже на Е, жоржини. Оце, мені здається, жоржини будуть. Я бачила, продавалися в Лідлі жоржини. Також будуть квітувати. Цікаво, які вони будуть. Ось бачите, як посадили? Постійно змінюють квіточки. Багаторічники, вони садять, такі як нарциси, наприклад. Вони всадять в маленькі контейнери, засипають їх землею, а потім витягують, забирають. Садять на місце щось інше. Ну, класно. О, до речі, і овечки з'явилися на полі. Друзі, давно їх уже не було. Отам. Зараз підійдемо туди далі. Давно овечок я не бачила. Тут. Ходила, ходила сюди, вже я не знаю скільки разів. І кожен раз їх не було. А це, я так розумію, їх вже випустили. Напевно, вже ягняток понаводили, ви вже випасають їх. А там далі, ну, погано видно буде, звичайно, ну, але покажу твариночок. Вон, бачите, автомобіль, відчинені вікна. Не знаю, я навіть не здивуюся, якщо там будуть ключі <laughs> залишені. Так що, так, отак. Ніхто не боїться, що його пограбують. Дивіться, вон скільки овечечок пасеться. Вон. Ой, які гарні, а великі які. Товстенні. Колобки малі пасуться вон. Дивіться. І з ягнятками. Я ж кажу, вон маленькі ягнятка. Не видно вам, ну. Давайте спробую. Вон там маленьке. Ох, не, вика... не витягує у мене камера. Все-таки у мене телефон уже застарілий для таких зйомок, які я хочу. Все ніяк не наважуся придбати той телефон для зйомок, який я б хотіла. Я б могла так зараз зумом е, приблизити, і ви б побачили в гарній якості овечок цих кругленьких, красивенних, маленьких і великих. Ну, а так в мене ще поки не доходять руки. Вірніше, я ще й не назбирала всю суму, що треба. Але якби була адекватна ціна, то знайшла б кошти. Ось.
Просто що в Ірландії техніка дорожча. Дорожча, ніж в Україні. Ну, звісно, відповідно до їхнього рівня життя. Звичайно, що той телефон, який в Україні коштує там тисячу, наприклад, євро, там, так, то тут він коштує півтори тисячі. Тобто переплачувати, при тому, що я поки що не працюю, ну, там дещо роблю, але ж все одно я ж на лікарняному, і я і не можу працювати, та й не візьме мене ніхто. Так що, якби була зе пе гарненька, то, звичайно, напевне, і не думала б, взяла б та й все. А так як я на виплатах, на допомозі, то, звичайно, що цієї допомоги мені вистачає, щоб саме жити. А щоб щось таке дороге купувати, звичайно, що... Ну як, я можу, друзі, можу. Можу навіть прожити на тих харчах, що дають в готелі. І молоко, і чай, і кава, і хліб, і масло, і джем, і ж три рази годують, сніданки непогані. У нас і обіди гарні, завжди супи, і якісь салати. Ковбаску я купую, ми робимо бутерброди, їмо так. Ось, і вечеря завжди якесь м'ясо чи риба. Тобто прожити можна. Але ж хочеться якось більш здорово харчуватися і додати якихось фруктів, овочів, плюс воду. Ми ж з крану не п'ємо, і вже щось інформація прийшла, що і не можна пити навіть. Ось. І це все ж розтрати. Проїзд так само, ще деякі там е, потрібно купувати і інтернет. Ну, це ж життя, воно, звичайно, а якщо ти живеш в Україні із високим рівнем е, проживання, то, звичайно, що тут все дорого. І ті виплати, які нам дають допомогу, то, звичайно, що вони просто йдуть на життя. І частину з них я навіть якось можу відкласти, хоч трішки. І це ж якраз збираю на, ну, на телефон для моєї справи. Тому що я вважаю, що якщо я вже цим займаюся і мені це подобається, то в цьому потрібно далі і розвиватися. Ну і, звичайно, що вкладатися в якусь техніку, тому що без вклад... вкладення нічого не буде. Це якби і так зрозуміло. Це нікому пояснювати не треба. Ось, я не прибідняюсь, просто кажу, як є. Так що от зараз в цьому випадку мені було б непогано приблизити і побачити оцих кабанчиків, <laughs> овечечок. Бачите, так тільки можу здаля вам показати. Ну, я думаю, ви на мене не будете за це сильно ображатися. Ну, а так загалом він непогано ще й знімає. Ось, ну, не ідеально, <laughs> звичайно ж. Я б хотіла, щоб було краще. Ну, якось я до цього дойду. Замовляти думала з України, вже не раз начебто вам і казала, ну, як свідчить практика, все одно відсотків шістдесят-сімдесят глядачі це дивляться нові канал, так що Можу і повторитися, не біда. Ось, думала замовити в Україні, типу як там на друзів, знайомих, чи навіть на маму, а потім, щоб вона переслала новою поштою на перевізника туди на захід України, і там вони вже забирають і вже сюди доставляють автомобілем. Ось, ну там би якусь суму заплатила, звичайно, що, ну я ще цього не, не дізнавалася. Ще якось я не то щоб вагаюся, я ще не було такої критичної точки, яка б мені сказала, так, все, бери гроші, які в тебе є, замовляй, оплачуй і давай того телефону сюди та й знімай. Камеру купувати я не хочу. У мене була колись камера, і гарна, непогана, Sony. Я придбала. Ну, а потім познімала нею, може, рік, може, півроку свої ще ті канали, про які я колись розповідала, у мене є ще пару каналів, ну, вони е, про сільське господарство. Ось. Познімала я і зрозуміла, що все-таки мені зручніше знімати зразу на мобільний телефон. Зараз прийде машина. Ось. І виходить, що мобільний телефон зручний тим, що ти зняв на нього, ти зразу користуєшся програмою для монтажу. Зараз є гарні програми, якими можна чудово займатися монтажем і без е- комп'ютера. От. І все, і ти собі зразу закинув відосик в YouTube чи там куди потрібно. І все. Тому що формат моїх відео був такий, що я швиденько знімала їх, знімала реаліті, але не таке, як зараз, а знімала повсякденне життя моїх тварин, сільськогосподарських, там курочок, качечок, кроликів. Ось, якщо цікаво, перейдіть, канал називається «Подвір'я», одним словом, «Подвір'я». Білий фон, і на ньому написано «Подвір'я». Ось. І що? І в мене просто не вистачало часу брати і знімати на камеру, потім з камери перекидати на комп'ютер, потім монтувати це все, це все займало час. Я так попробувала, це ще був час карантину якраз тоді, роботи як такої сильно великої не було, хоча я пош... займалась пошиттям одягу на дому, але були такі дні, коли я була вільна, я трішки цим займалася. Але все одно зрозуміла, що ні, я хочу, щоб в мене був нормальний телефон з нормальними камерами. Все-таки це не якісь там фільми знімати, що треба якась шикарна там монтажка чи шикарні прям якісь такі кадри, що е, ну, Це треба тратити на це часу, як ти повноцінно ходиш на роботу. А так як в тебе формат, що ти знімаєш конкретно те, що ти робиш, то, звичайно, що ти і знімаєш, і робиш цю роботу. Це подвійна робота виходить. І потім тобі потрібно ж відпочити, а замість того, щоб відпочивати, якщо ти знімаєш на камеру, ти ще витрачаєш свій час для того, щоб його перекинути, потім його змонтувати, потім його вилити, загрузити в YouTube. Коротше, це все дуже, дуже якби не, нелегко. Ну, хто, хто з цим стикався, той зрозуміє. Хто ні, то таким людям не докажеш, що блогерство – це також робота, ще й творча робота, і, і ризики тут є, і вона так само займає час, і ти мозги напрягаєш, і ти сидиш, монтуєш, навіть якщо на телефоні, все одно ти витрачаєш на цей час. А так як я зараз знімаю більше такі, такий формат, чим я займаюся, що я тут роблю в Ірландії, як я тут зараз живу, ось, то я б, звичайно, могла б. Зараз в мене більше часу, я б змогла б на камеру знімати, потім це все перекидати. Але я вже так звикла до простішого способу, що я вже не хочу. Я ту камеру продала. Ось. Ну, це ще раніше було. Я вже пару, скільки це? Це як війна. Ну, я продала, вже війна була камеру. Якраз тоді кошти треба було. Але знімаю вже на телефон два роки. Ось. І нормально, я звикла. Просто що я зрозуміла, що потрібно змінювати техніку. Тому що зараз воно з кожним роком все якість росте. І гаджети удосконалюються, і це все треба, ну, покращувати. Не жлобитися, знаєте, а вкладатися в те, що тобі подобається. Подивіться. Це ж теж, теж бузина виходить. Ось яка красива. Да, бузина.